Вчора вночі, на жаль, було пошкодження з шахедами. Це все призвело до того, що просто катастрофічні руйнування, немає ні єдиного цілого вікна і всі двері. Вчора була можливість потрапити в будівлю. На жаль, також всі просто повилітали, бо сумасшедша була хвиля ударна. Зараз чекаємо на висновки експертів, слідчих, піротехніків. Приймаються рішення і зараз от готується ТЕПКа, комісія по вирішенню, так, щоб закрити хоча б фасадні вікна, двері, бо зараз мороз, щоб. А далі вже почнеться, як кажуть, відновлення. Головне, що всі люди живі, а це все ми відновимо. На перший погляд, із дороговартісного це взагалі зник, де був, напевно, прильот, дизельний генератор, а всі інші медичні, на перший погляд, окрім одного аналізатора гематологічного, все начебто ціле, але треба буде вмикати, дивитися.